Всечесний отець настоятель, дорогі отці, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! В сьогоднішній день ми урочисто прославляємо Різдво Пресвятої Богородиці. Це є подія, яка відкриває початок євангельської історії. Бо через Різдво Пречистої Діви, яку Господь приготував для того, щоб вона послужила великій тайні Боговтілення, розпочинається шлях до вершення спасіння людства. Як ми знаємо з передання, батьки Діви Марії, праведні Йоаким і Анна, подібно до Авраама і Сари прабатьків, прожили у шлюбі життя своє аж до старості, не маючи дітей. І це було приводом для їхньої скорботи і плачу перед Богом, а серед людей вони зазнавали ганьби. Тому що в той час особливо серед народу Ізраїля вважалося, що якщо яке подружжя не має дітей, то це, мабуть, за якісь таємні гріхи, які Бог карає, не дається цьому подружжю нащадків. Але насправді те, що перед людьми здавалося приниженням, Господь приготував для них як велику радість і славу. Тому що вже в похилому віці, не за звичаєм людської природи, але за особливим благословенням Божим, як чудо, стали Іоаким і Анна батьками дитини, яку пообіцяли віддати на служіння Богові. І коли народилася у них дочка, ім'я якій дали Марія, що означає висока, велична, то цю дочку вони, як ми знаємо, віддали на служіння в храм Єрусалимський, а сама вона прийняла обітницю залишатися в дівоцтві своєму і служити Богові протягом цілого життя. Але навіть вона не знала, яке особливе і визначне служіння приготував для неї Господь.
Святкуючи Різдво Богородиці, ми навіть вживаємо те саме ім'я, ту саму назву, яку вживаємо і для народження її Сина, а нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. Тобто ми кажемо про Різдво Христове і про Різдво Богородиці, тому що вони внутрішньо нерозривно пов'єднані. Без народження Діви Марії не було би і народження у світ Сина Божого, бо вона добровільно, підкорившись повелінню Божому, дала плоть свою, і від неї та від Духа Святого Бог Слово воплотився. І тому так урочисто ми прославляємо цю подію, бо вона розпочинає справу нашого спасіння. Так урочисто ми прославляємо Пречисту Владичицю, тому що вона уподібнилася новій Єві. Єва стародавня, праматір всіх людей, була спокушена змієм. І змій підбив її, щоб вона не послухала Бога, але в гордині своїй захотіла сама стати як Бог без Бога. А пречиста Марія Діва, як нова Єва, відкинула всякі спокуси і послухала голос Архангела, який сповістив їй волю Божу, і упокорилася перед цією волею Божою, і завдяки цій її покорі і смиренності сталося тайна Боговтілення і довершилося наше спасіння. Отак через непослух і гординю першої Єви увійшли гріх у світ і смерть, а через послух Богові і смирення Єви нової, Діви Марії, у світ прийшло спасіння для всіх, хто вірує у Сина Божого. У сьогоднішній день ми прославляємо цю подію і беремо з неї для себе важливі духовні уроки. Найперше, це ніколи не зневірюватися в Бозі. І навіть якщо щось зле зовнішньо стається, щось скорботне, пригнічуюче, все одно не повинні ми зневірятися і нарікати. Як Іоаким і Анна.
не мали дітей і сумували через це. І терпіли несправедливу ганьбу і приниження. Але Господь передбачив для них щось краще. І так вони стали батьками дитини, найвеличнішої серед всіх дітей, святішої над святими, чеснішої за херувимів і серафимів. І тому і ми, дорогі брати і сестри, і всечесні отці, коли приходять до нас скорботи і випробування, не впадаємо в відчай. Бо Господь і про кожного, і про кожну з нас пам'ятає. І Він знає, коли і що нам краще подати. І якщо не подає щось, що би хотіли ми саме в цей час, навіть добре, значить, передбачив Господь для нас щось ще краще. Ще один приклад, який нинішнє свято дає нам і чого нас навчає, це те, що ганьба людська і думки людські не є ганьбою і осудженням від Бога. Бо люди осуджували Іоакима і Анну, думаючи, що вони грішники, і за це Бог не дає їм дітей. А вони були праведники. І так в усі часи, і нині так є, що зовні люди, буває, судять по нерозумності своїй або і за підступами диявола. І те, що є Богом благословенне, осуджують, а те, що Богом відкинуте, прославляють. І прикладом цього є вчення руського міра, яке війну називає священною, тих воїнів-вбивць, які чинять беззаконня на нашій землі, їм обіцяють рай, а Україну і нас це вчення проклинає і каже, що це є зло бути українцем, тому що це є нібито розділення великого російського народу. І з кощунством, з богозневагою порівнюють три слов'янські народи, сусідні, справді сусідні, з єдиною в трьох особах Пресвятої Троїці. І кажуть, що як не можна розділити Святу Троїцю, так не можна розділяти три народи і три держави, що є богохульство і злочестя, і багато іншого подібного промовляють, бувши засліплені, як були засліплені ті, хто осуджував Іоакима і Анну. Але я з великою радістю сьогодні звершив разом із вами, отці, брати і сестри, цю божественну літургію у цьому храмі на честь Різдва Богородиці, який в невдавньому часі, рік минув, як він разом з громадою своєю долучився до родини Православної Церкви України. Відкинув злочестиве вчення руського міра, а послідував волі Божій і волі церкви. І сьогодні ми можемо бачити добрі плоди вашого рішення і вашого вибору. Так, непорозуміння ще є і боротьба триває. Але нічого дивного нема, бо і в часи Спасителя, коли сам Син Божий, Господь і Творець світу, являв чудеса і знамення і проповідував Євангеліє, чи всі слухали його однаково і чи всі однаково вірили навіть в те, що наочно бачили? Одні вірували і благословляли Бога, а інші казали, силою Вельзевула, князя Бісовського, він творить це, і тому йому підкоряються біси. Одні казали, що з неба ангел промовляв до нього, а інші кажуть, ні, то грім. То якщо самого Сина Божого одні слухали, а інші відкидали, то що говорити про нас, людей? Завжди будуть ті, хто відкидають істину. Але чи це є привід нам заради того, щоб бути єдиними з такими людьми, самим відкидати істину? Писання навчає нас, Бога належить слухати більше, ніж людей. Якщо можливо, говорить Писання, будьте з усіма в мирі. І ми бажаємо бути в мирі з усіма. І ми знову і знову вустами наших соборів і нашого предстоятеля, цілої нашої церкви звертаємо заклик до наших братів і сестер у православній вірі.
Бути єдиними, як повелів Господь, як велить церковний порядок і святі канони Церкви Православної Східної, як записано в Томосі про автокефалію, щоби всі православні інституції, парафії, громади, монастирі, єпархії, всі православні були в межах України в єдиній православній церкві України. Я дуже радію, що сьогоднішнє богослужіння ми звершили так велелюдно і прекрасно. Дякую за це хору із Видубицького Михайлівського монастиря. Дякую отцю настоятелю, який потурбувався, щоб все добре приготувати, і вам, всій громаді. Бо я знаю, що ви всі трудилися для того, щоб це богослужіння було звершене належним чином і урочисто. Супротивники наші кажуть, що храми, які звільнилися від ярма руського міра, стоять зачинені і пусті. І ніхто не хоче в них молитися, бо нібито віруючих звідти відігнали, а храми зачинили. Ось храм цей. Чи він зачинений? Я думаю, що від раннього ранку і до пізнього вечора двері цього храму відкриті. За словом, яке постійно повторює наш предстоятель, блаженніший митрополит Епіфаній, наші двері і наші серця відкриті. І двері цього храму відкриті. І на молитві цей храм наповнений, наповнений людьми з радісними обличчями, наповнений вами, парафіянами, які відчувають себе невід'ємною частиною родини Православної Церкви України і українцями, незалежно від того, хто якого етнічного походження. Бо хтось з російського походження, чи з білоруського, чи з польського, чи з будь-якого іншого. Але для всіх нас є одна, єдина матір духовна – це Православна Церква України, і одна єдина батьківщина – це наша рідна Україна. І тут ми підносили свої молитви за неї, за нашу Україну. Тут ми підносили молитви за наших воїнів, за допомогу і перемогу над супротивниками для тих, хто стоїть в бою, за спокій душ тих, хто поклав своє життя за волю і незалежність України. Бо завдяки їм ми маємо можливість тут, у відносно мирному місці, помолитися і прославити Бога і вшанувати Пресвяту Богородицю. Ще раз і ще раз сердечно вітаю, Отець Настоятель, вас, дорога громада, всіх, хто зібрався сьогодні на свято Із Різдвом Пресвятої Богородиці. І сердечно бажаю, щоб її покров, її заступництво, її допомога завжди супроводжували всіх нас протягом нашого життя, щоб ми досягли того, чого і вона своїм подвигом і праведністю досягнула. Царство Небесне, яке Бог приготовив всім, хто любить Його. Амінь. Спаси Господи.